Нова енергія у новому приміщенні. Наукове містечко не лише відзначає шосту річницю від часу створення, а й облаштувалося у безпечному освітньому просторі в середмісті, безпосередньо у бомбосховищі. Туди перевезли усі експонати та підготували для відвідувачів кілька новинок. Наші кореспонденти готові поділитися побаченим.
Важіль Архімеда, акустичне дзеркало, повітряна гармата та безліч інших експонатів. Окремі зали для наукового музею, шоу, школи при новій енергії з лаунж-зоною і коворкінгом тепер займають більшу площу і стали більш комфортними.
Ми всі експонати, які у нас були на попередній локації, ми перенесли. І деякі ми удосконалили. Як, наприклад, тут додали до поліспасту, додали важіль Архімеда, перевезли Тесла-шоу наукове. Маємо все для того, щоб хімічне шоу, ну, на жаль, наш ключовий ведучий хімічного Тесла-шоу мобілізований. Зараз не знаю, як будемо робити, мабуть, все-таки будемо чекати його повернення. Ми кілька нових експонатів передбачили, такі цікавинки є, там от, акустичне дзеркало і тому подібне. Тобто десь біля 4 експонатів нових ми презентували тут.
Один з них нам демонструє Сергій Максим'юк.
Я зараз знаходжуся на поліспасі. Це такий спеціальний механізм для підйому великих вантажів. Ну, я важу досить нормально, так? Я би себе в звичайному порядку би так не підняв, але за рахунок ось цих роликів поліспасу я можу себе легко підняти, і таким чином можуть діти взнавати, як саме можна використати фізику у звичайному нашому житті.
Наукове містечко використовує STEM-підхід у навчанні дітей та дорослих, а це цілий комплекс інноваційних заходів, які втілюються щодня, щоб у інтерактивній формі подарувати відвідувачам нові знання, позитивні емоції та пробудити інтерес до пізнання.
Ми не змінили свій фокус. Ми працюємо з дітьми шкільного віку. У нас деколи приходили дошкільнята, але в основному це діти шкільного віку. У нас за останні 6 років було 90 тисяч відвідувачів, ми порахували. Більша половина з них – це діти.
У науковому містечку працює команда волонтерів, студентів, аспірантів. Серед них і Валентин Васечко, який проводить екскурсії для відвідувачів.
Допомагає проводити екскурсії, ознайомлювати людей з нашими цікавими експонатами та розказувати про чудеса науки.
Наразі усі охочі можуть ознайомитися із кількома десятками наукових експонатів, а також оновленим Тесла-шоу.